Вітаю, виноградарі! Знімаю відео про мої невкривні сорти винограду. Перший це мій фіолетовий ранній. На сьогоднішній день він вже майже достигший. Його вже оси їдять. О, слемаки вже повилазили на нього. Це тут, де мої старі кущі. Я так покажу більш-менш нагрузку. Я тут в цьому році, звісно, недобре поступив. Я його не догледів в цьому році взагалі. Я його не підкормлював нічим, не поливав. Оце, що вода лялася з неба, з дощів, з теплиць. Оце все, що він отримав в цьому році. І тому врожай на ньому. Ну, так, слава Богу. Він безпроблематичний в мене, тому, тому за тими всіма новинками я запустив його. Ну, тим не менш, урожай є, будемо його їсти, будемо з нього робити вино. Це отут, де мої старі кущі, про які я в попередніх відео колись показував, які з дев'яносто першого року в мене. Я його тільки обробляв на рівні з іншими виноградами. І хвороб на ньому нема ніяких на сьогоднішній день. Но сьогодні у нас погода погана вже, холодно стало, дощ пішов. Ну, будемо сьогодні його, мабуть, потрохи вирізати на вино. Поруч біля нього тут київський янтарний. Це взагалі він перевисів, тут же його оси довбуть. На сьогоднішній день солодкі ягоди, смачні. Но також він не доглянутий в цьому році. За тими всіма новинами, новинками винограду, які он такі крупнючі. Це Еверест. Не хватило мені часу, вже майже двісті кущів насаджено, і він в мене недогляджений. Ще з цього боку треба його попідчищати, ті гронка.
Ну, отакий він. Київський янтарний. Грона здоровенні, потужні. Слимаки вже повлазили, жируть, оси жируть. І ще тут його кусок в мене, один рукавчик. Переміжку він тут з фіолетовим. Ну, він супер урожайний, смачний на сьогоднішній день вже готовий. Київський янтарний. Так, а тут ще я фіолетовий вивів вже його на арку. І також залишив все, що він викинув, треба було б його трошки піднормувати. Ну, маємо те, що маємо. На арці, я думаю, він буде класно себе показувати. Ну, тут темнота, я не знаю, як камера покаже. Це Юпітер кишмиш. Запилення таке на трієчку у нього в цьому році. Ну, мабуть, по моїй вині, тому що я також його не нормував, залишив все, що є. Треба було, було, мабуть, і лишні пагони видалити, і грона. Ну, тим не менш, урожай сьогодні є якийсь. Це на арці, і покажу ще, як він. Це на прищепі на мускарісі. А ось Юпітер прищеплений на спартанці, виведений на арку. Він ще далеко до дозрівання. Сьогодні у нас третє вересня. Це виведений один рукав наверх на арку, а другий рукав прищеплений також на горизонтальну шпалеру. І бачите, як залежить від підвою термін дозрівання. І тут також Юпітер нащеплений на конкоруський. І хоча він під хатою, захищений від північних вітрів, но передається термін дозрівання від підвою. Багато пізніше дозріває. І ще тут Юпітер у мене прищеплений на маркеті. Запилення взагалі тут погане пройшло. Плюс до того сірої гнилі хапанув він. Обсипався багато. Хоча від сірої гнилі я двічі обробляв, но тих двох обробок було малувато. А ось маркер, маркет, йому нічого не бракує.
Ось ще один, одна гібридна форма. Ізумлення. Оси їдять. На сьогоднішній день він вже готовий. До сьогоднішнього дня дощів не було, тому він в мене ще не тріс. Плюс до того гронка в мене чомусь невеличке виходить, запилення в нього неважнецьке. Кожен рік, це вже четвертий рік в мене він і останній. Більше я його не хочу. Дуже смачний, без проблем. Для, для дачників чи хто хоче мати собі кущик якийсь смачного винограду, може пробувати ним займатися, але я вже на нього поприщіплював красавчика. Буду від нього позбавлятися. Для мене він не підходить. Ізумлення. А це ватра Павлія, львівського селекціонера. Морозостійкий сорт, хороший сорт. Ну, ще йому кілька днів треба довисіти. Десь, думаю, на середину вересня він буде готовий. В цьому році дуже класно запилився, аж грона такі плотненькі в нього вийшли. Ось. Ватра Павлія. Ну, може, ще тиждень і буде вже готовий. Як погода встановиться. Ну, якщо буде так холодно, то я не знаю. А ось тут в мене цілий рядок Юпітера, власнокореневий. Запилення чудове в цьому році в нього пройшло. І от на своїх коріннях він непогано показує себе. Вчора були в мене покупці, купляли виноград. Як пробували Юпітер, то брали його на ура. Я його завішую вже тюлю, тому що тут птахи його достають і не вслідкуєш, з'їдять в одну мить. Враження, адже кілька років я з Юпітером маю, скільки вже років чотири, мабуть, діло. Однозначно я не можу сказати про нього. Знаю, що багато виноградарів від нього відмовляються вже. Но смаки, морозостійкість та й врожайність непогана. Но в моїх умовах проблеми є з запиленням, проблеми є з сірою гниллю, хапає.
Ну і наостанок ще покажу цей фіолетовий мій, який в мене тут внизу. Також непоганий врожай. Він тут заложив. І також я його завішую тюлебу, тому що в минулому році його тут з'їли птахи вщент. А в цьому році непоганий. Ну, але під тюлю він забарвлюється гірше. Любить бути на сонці. А тут ще пропустив мене, нащепив був пьострого. Кілька гронок він викинув, тут рукавчик. Буду бачити на перспективу, якщо буду Юпітер зміняти, то поміняю його на пьострий. Пьостро, смак, мускат шикарний. Ось такі мої невкривні сорта винограду на сьогодні. Ось це. Бажаю всім вдалого завершення виноградного сезону. Бажаю нам всім перемоги над тими мерзенними варварами. І все буде Україна, і буде в нас виноград. Усім пока.